Вероніка втерла Христа, коли він ніс нестерпну ношу за гріхи кожної людини. За переказами, на полотні тоді відбився лик Ісуса. За останніх 100 років реліквію, яку зберігає папа Франциск, вивозили з Ватикану лише торік до Бразилії на День молоді. Про те, що Львів хотів би її прийняти, клопотав ще 2 роки тому митрополит Львівський владика Ігор. І лише кілька днів тому Ватикан погодився. Однак за контрактом наш собор має подбати про безпеку нерукотворного образу.
Сама реліквія буде стояти на солеї, тобто в місці між тетраподом і святилищем. На солеї буде приготоване спеціальне місце. Можна буде підійти. Питання, чи можна буде цілувати святиню, ще наразі не можемо говорити. Будемо, очевидно, просити, бо наші люди мають таку набожність, мають таке бажання, чи навіть якісь особисті речі дотулити, чи якісь собі реліквії доторкнути до цієї святині. А вона ще, хочу сказати, буде під шкляним ковпаком броньований.
Від аеропорту до храму хустку Вероніки вестимуть у броньованому авто, а в самій святині впродовж 2 днів, на які хустка буде виставлена до почитання, її пильнуватимуть озброєні правоохоронці. Ватикан навіть опікувався, щоб у храмі був відповідний температурний режим, цікавився, чи має собор аварійні виходи в разі небезпеки і навіть з якого матеріалу зроблене покриття святині. До реліквії будуть відчинені двері від 7 ранку до 23 вечора. Щодня.
Не можна знімати ні зі спалахом, ні без спалаха, абсолютно в жоден інший спосіб не можна знімати цю святиню, ні на мобільні телефони, ні відео. Так само, коли ви збираєтеся на паломництво до цієї святині, не беріть великих валіз, не беріть нічого, що би могло би бути насторожуючим, чи в чому могло би бути принесено речі, які би пізніше зашкодили не тільки собору Святого Юра, не тільки святині, але найперше людям, які будуть звершувати властиво це паломництво.
Духовенство обіцяє виокремити спеціальні дні для молитви для бійців, які брали участь у війні на Сході, сімей загиблих та для людей з особливими потребами. В час привезення хустки Вероніки мав би прибути і блаженніший Святослав.
Щоб ця присутність цієї реліквії підтримала на дусі в цей дуже непростий час. Особливо тих, кого війна торкнулася безпосередньо.
Оксана Синишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.